Привіт! Сьогодні пропоную вправу для кращого розвитку ваших відчуттів, вашої інтуїції. Що для цього вам буде потрібно? Потрібно взяти або олівці, або фломастери різних кольорів. Бажано кольори веселки. Брати кольори веселки. Ще краще взяти декілька папірців, 2-3, тобто беремо на початку 2-3 кольори, і намалювати на кожному з них один якийсь колір. Перевернути. І потім я розказую, що будемо робити. Для чого взагалі ця вправа і кому вона потрібна? Потрібна вона абсолютно всім. Як ви знаєте, кольори веселки, взагалі кольори – це хвилі, в них є своя довжина, є свої частоти. Ви будете вчитися працювати з кольором. Для чого? Для того, щоб коли ви робите, наприклад, діагностику чакр для себе, ось для киці, ось в мене тут киця сидить, чи ще для когось, для когось живого, ну, дякую, то ви будете відчувати, так? Не будете відчувати. І взагалі, наприклад, якщо колись вам вдасться видивитися кольори аури, а точніше нашого астрального тіла, та, яке весь час забарвлюється, наприклад, завдяки нашим емоціям, нашому емоційному стану, то ви будете краще бачити або краще відчувати, бо не всі бачать, але, наприклад, можуть відчувати. Так? Що треба буде зробити? От коли ви намалювали, наприклад, перших 2 чи 3 кольори, кольори веселки, тобто наших чакр головних, так, основних, от що в нас тут є 7. Спочатку ви дивитесь на колір, тобто, наприклад, взяли помаранчевий колір, та, наша сакральна чакра, положили перед собою, поставили ваші ручки, дивитесь на цей колір, і що у вас цей колір визиває у відчуттях у руках, можливо, візуально, можливо, по всьому тілі. І так робити з кожним кольором. Тому й кажу, що спочатку беріть, наприклад, 2 чи 3 кольори, не більше. Коли кожен колір вам щось, якесь відчуття, наприклад, чи візуалізацію, чи асоціацію, будь-що дав, ви тоді ці листочки перегортаєте, щоб не було видно, який це колір, перемішуєте і рукою над кожним листочком намагаєтесь зрозуміти, який там колір.
Зрозуміло? Якщо ви гарно відчуєте, це дуже класно, це дуже поглибить вашу практику, особливо з діагностикою, там, де будуть кольори, так? Особливо наші чакри, наша аура, та навіть з предметами різними дуже добре. Якщо ви помітили, в кожній вправі, по суті, в практиці часто даю починати саме з того, що ми знаємо, що ми бачимо, те, що для нас відомо, так? Для чого? Бо це називається еталон. Тобто ви спочатку, наприклад, не йдете зразу шукати підземну річку, так? Бо ви не знаєте, коли ви її знайдете, ви точно не знаєте, чи дійсно там та річка є, чи немає. Тому спочатку треба пошукати ті річки, які наземні, і побачити, як реагують ваші інструменти, як реагує ваше тіло, які знаки так показує, наприклад, ваш маятник чи рамки, як вони шукають, як вони знаходять, які невеличкі там градуси, можливо, кудись туди чи сюди, що це може означати. Тобто мікрорухи вивчаєте. Тобто спочатку ви вчитеся на тому, що ви бачите, що ви знаєте, що є в реальності, що легко перевірити перед тим, як іти в те, що ми не бачимо. Бо в тонкоматеріальний світ ми зазвичай не бачимо. Деякі гарно відчувають, у деяких є все ж таки телепатія і так далі, але на даний момент ми всі в одній точці, де ми не бачимо і не відчуваємо, тобто нам потрібні інструменти. І, звичайно, дуже хочеться, щоб ви розвивали саме свої відчуття, свою телепатію, все своє, так? Ну що ж, я вам бажаю гарної вправи. Це вправа дуже крута. Навіть якщо ви нічого не відчуваєте, все одно буде працювати ваша інтуїція, все одно це вам щось дасть. Звичайно, її треба робити не один раз, а декілька разів, і бажано частіше, поки не відчуєте щось. Так, мене вже гукають. Я вам бажаю гарної вправи. Напишете ваші відгуки.